Вітаю вас, друзі та гості каналу. Сьогоднішнє відео дуже відрізнятиметься від інших відео на нашому каналі, однак, як то кажуть, накипіло. Ось ця купа документів, яку ви бачите, це не наукова дисертація. Ось так виглядає пошук справедливості в нашій державі. Коротко опишу ситуацію, з якою стикались, мабуть, чи не кожен підприємець в нашій країні, який є платником податку на додану вартість. Попри те, що в нашій країні йде війна, грабувати підприємців ніхто не перестав. Таке враження, що вони з новими силами взялись за цю справу. Ситуація в наступному. Ми, продаючи сільськогосподарську продукцію, вирощену нашим господарством, в цьому році отримали безпрецедентну увагу від податкової. Тобто нам зупиняли реєстрацію кожної податкової накладної, яку ми подавали на державну реєстрацію. По одній з угод ми пройшли всю процедуру від початку до кінця, і у реєстрації податкових накладних нам відмовлено. Ситуація просто не піддається опису з точки зору закону та здорового глузду. Тобто нам зупиняють реєстрацію податкової накладної, пропонують подати документи, які підтверджують реальність здійснення господарської операції. Відповідно до вимог закону ми надаємо всі документи, починаючи від документів, які підтверджують факт виробництва сільськогосподарської продукції, документи, які підтверджують реальність господарської операції з продажу, тобто товарно-транспортні накладні, видаткові накладні, акти приймання передачі товару, платіжні документи тощо. Однак в результаті розгляду цих документів комісія приймає рішення, комісія регіонального рівня приймає рішення про відмову в державній реєстрації податкової накладної. Причому в якості підстав зазначають в рішенні, що нами не надані документи, які підтверджують реальність операції. При цьому не конкретизують, які саме документи. Попри те, що нами близько 20 документів різних було додано до повідомлення, ці документи, мабуть, ніхто і не розглядав.
Байдуже, ми подаємо скаргу на це рішення. Комісія вищого рівня, розглянувши нашу скаргу та документи, додані до неї, також приймає рішення про залишення без змін рішення регіональної комісії, фактично ставлячи хрест на державній реєстрації цієї накладної. У нас не залишається іншого варіанту, як іти до суду. Ситуація, ну просто, я не знаю, як описати словами, щоб <clears throat> було зрозуміло. Ви розумієте, що в нашій країні мало бути фермером. Для того, щоб вирощувати зерно і продавати його за справедливою ціною, треба бути ще економістом, бухгалтером, юристом. Я не знаю, як далі ми розвиватимемось, якщо на сьогоднішній момент просто немає управи на владу. Це просто свавілля якесь. Рівень цинізму можновладців, він просто вже не має жодних меж. Тобто люди з білого роблять чорне, з чорного біле, нехтують законами. Я так розумію, документи, які ми скануємо, подаємо, скарги, які ми складаємо, пояснення, які надаємо, описуючи ситуацію щодо накладних, їх, мабуть, ніхто і не читає. Що більше дратує в цій ситуації, ніхто не понесе за це відповідальності. Жодна посадова особа не відповідатиме за ці дії. Тепер нас попереду чекає суд. І ще не один місяць мине до того моменту, я сподіваюся, що він таки настане, коли ми зареєструємо податкову накладну і отримуємо від покупця залишок коштів, наших коштів, які ми <clears throat> мали отримати, продавши свою продукцію. На дворі весна. Жодного нормального джерела фінансування для маленьких фермерів не існує, просто не існує. Кредити згорнули, отримати їх ми не можемо. На постійному зв'язку знаходимося з менеджером банку нашого. Державної програми вже немає, яка діяла в минулому році, що дозволяло отримати кредит за зниженою ставкою. Програма часткової компенсації вартості техніки не фінансується. З минулого року заявка наша ще не розглянута, не оплачена. Що нас чекає попереду, я не знаю. Однак, очевидно, що так бути не може, просто не може.
Я розумію, в країні війна, може не на часі критикувати владу, однак прийдіть в себе, я прошу, схаменіться, що ви робите? Ви хочете знищити всіх дрібних та середніх фермерів в нашій країні? Така у вас програма. Не вийде, друзі. Ми боротимемось до кінця і доведемо свою правоту, нехай в суді. Благо є відповідна освіта, є навики, є досвід з цих питань. Однак чому я маю доводити, що я це зерно виростив, а не вкрав? От хто мені може пояснити, чому така ситуація взагалі може існувати? Мабуть, забагато зайвих емоцій, однак, як каже класик, борітеся та поборете. Друзі, не полишаємо оптимізму, працюємо далі. Слава Україні!